Відпрацьовуємо вправи зняття костюму ProChem сто після деконтамінації. Після проведення деконтамінації рятувальник виходить, виходить і другий рятувальник знову ж таки допомагає йому зняти костюм. Першочергово розкриваємо наш костюм ззаду. Розкриваємо його, розкриваємо металеві пуфлі, розкриваємо блискавку. Все це робимо акуратно, щоб забруднена поверхня не потрапила на чистого нашого рятувальника. Потім знімаємо, через голову знімаємо з нього капюшон, допомагаємо йому зняти капюшон. Таким чином, щоб знову ж таки чиста, щоб брудна поверхня не потрапила на нього. Потім допомагаємо йому зняти перчат-, перчатки. Для чого ми герметизували? Щоб ми зразу зняли повністю рукав разом з перчаткою. Вивертаємо чистою стороною назовні костюм. Рятувальник, як ви бачите, стоїть, схрестивши руки. Ми опускаємо самий низ наш костюм. Поки не бачимо чобіт, поки не доходимо до чобіт, допомагаємо виняти рятувальнику ногу з чобота. Обережно. Виймаємо. І допомагаємо рятувальнику зняти протигаз. Рятувальник знімає протигаз руками, рукою під підборіддя і знімає маску протигазу. На цьому все.